Пережили весняні заморозки, посуху, зливи та град. На полях і городах достигли королі літнього столу – овочі. Деякі з них через погоду почали збирати на два тижні пізніше, ніж торік. Кліматичні гойдалки вплинули і на ціну. Про урожай фермери поки не говорять, бо не все достигло і зібрали, а от робочих рук їм бракує. Чи очікувати зниження цін на овочі і за яких умов – далі у сюжеті.
Тут у нас баклажани, там перець солодкий, аж там у нас кавуни посіяні. Тут у нас капусточка, цукрова кукурузка.
Овочі в цьому господарстві вирощують другий рік. Нині достигли капуста, солодкий перець, помідори, баклажани. Про цьогорічний врожай загалом говорити поки зарано, каже керівник господарства. Погода випробовувала цьогоріч і фермерів, і рослини. Холодна весна, посуха, зливи наприкінці липня наробили лиха.
На перші овочі ми не встигаємо. Є, є південь, який все-таки традиційно там тепліше, і вони перші овочі вони беруть. Ми вже, скажімо так, те, що вони не закривають, те ми можемо тоді вже, скажімо, підставити, як кажуть, дружнє плече.
Тут овочі під крапельним поливом. Вирощують і різні сорти помідорів. Серед них і ті, які зручно транспортувати. Збір нещодавно розпочали, але от з реалізацією поки сутужно.
По реалізації з помідором зараз справа не надто гарно складається, тому що на городах дуже багато зараз у людей помідора. Це вже тоді, коли людей буде відходити, тоді вже буде, скажімо так, і ціна трішки. Зараз помідор майже задарма.
Господарство орієнтується на оптові ринки і їхні ціни. Також збувають вирощене місцевим магазинам. Середня ціна на баклажани – вісімнадцять гривень, перець капуста – по п'ятнадцять, помідори – від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм.
Ціна реалізації занадто низька, тому що є в Україні зараз перевиробництво. Перевиробництво пішло за того, дуже багато людей виїхало з країни. А ті, що залишились, їхня платоспроможність упала. І що стосується вирощування, дуже багато в овочах ручної праці, а люди зараз хочуть отримувати достойну заробітну плату.
Пані Ніна на ринку продає свою городину. Теж рятувала її спочатку від заморозків, потім від злив та посухи. Тому ціна не падає, а навпаки.
Стараємося, чим можемо, спасаємо, вирощуємо. Ціни, звичайно, в цьому році більші. Помідорчики, мабуть, були, я не знаю, і по тридцять гривень були помідорчики, мабуть, найдорожче були п'ятдесят, а в цьому році, ну, такий помідорчик ось шістдесят. Слабо купують.
Через погодні аномалії червневий перший урожай був не дуже вдалий по всій Україні, констатують в Українському клубі аграрного бізнесу. Але наприкінці літа, на початку осені можна очікувати, що огірки, помідори, кабачки трохи подешевшають.
Ми, звичайно, будемо очікувати на початку сезону здешевлення ціни.
Але розуміємо, що осінь, в яку ми війдемо, в принципі, цю продукцію також треба буде зберігати десь. І якщо фермер підготується, то він буде поступово її реалізовувати.
Окрім погоди, на ціну овочів впливає поширення хвороб і шкідників. Наприклад, останніми роками огірки атакує попелиця, з якою важко боротись. Інша причина – брак робочих рук. Через це фермери навіть задумуються над тим, щоб відмовитись, приміром, від баклажанів і перців, а віддати перевагу овочам одноразового збору – моркві, капусті, буряку. Щоб підтримати фермерів, які вирощують овочі в Україні, діють державні грантові програми, кредитування, зокрема від п'яти до дев'яти відсотків. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.